Соляні лампи, вулиця Спортивна, 116. Боже, яка красота. СМТ Солотвино, Закарпатська область, Україна пропонує соляну солотвинську лампу вагою 3,7 кг і висотою 22 см. Бачите, от всередині оце дирочка така, і ще одна є в самій лампі. Це в кожній соляній лампі отаке для циркуляції повітря і кращої іонізації. І заодно, щоб не згоріла лампочка, вона буде дихати. Зараз тут виключилась. Захист від бронхолегеневих захворювань. Більш детальніше розписано на сайті solelampa.com.ua. Ой, якщо тут щось вам не подобається, я зараз, що така гарненька сіль, що ми можемо, бачити, трошки почистити. Не подобається трошки, взяли, прибрали. І вже буде подобатися. Ну, мені не подобається, може, вам все одно, мені. О! Супер клас, супер!